9 фактів про Великий тиждень, які варто знати кожному. Великий тиждень – надзвичайно важлива частина християнського літургійного року. Чому так? І звідки він походить? І що саме відбувається протягом Великого тижня? Ось 9 фактів, які слід знати і якими варто ділитися. Що таке Великий тиждень? Великий або Страсний тиждень – це тиждень, що передує Великодній неділі. Згідно з загальними нормами літургійного календаря, шоста неділя Великого посту, з якої починається Великий тиждень, називається Вербною або Пальмовою неділею Страстей Господніх. Таким чином, Великий тиждень починається у шосту неділю Великого посту і характеризується різноманітністю літургійних відправ. З часом вони зазнали змін, однак Оксфордський словник християнської церкви стверджує: різноманітні традиційні обряди тижня, кожен день якого має свій власний характер, ймовірно, почали розвиватися в Єрусалимі у IV столітті, коли відкрилася можливість паломництв, і християни могли задовольнити своє природне прагнення відтворити у літургійній драмі останні сцени з життя Христа. У паломництві Егерії, літературній пам'ятці, що, як вважається зараз, описує паломництво християнської паломниці та письменниці, здійснене у 381-384 роках, подається детальний опис тогочасних відправ Страсного тижня в Єрусалимі. Через важливість Великого тижня його літургійні урочистості мають перевагу над будь-якими іншими урочистостями, які би відбувалися у цей період. Наприклад, дні споменів святих. Загальні норми стверджують, що будні дні Великого тижня від понеділка до четверга включно мають пріоритет над усіма іншими святкуваннями. Що відбувається у Вербну неділю? Цього дня відбувається літургійний спомин як тріумфального в'їзду Ісуса в Єрусалим, так і його страстей. Тріумфальний вхід був подією, під час якої Ісус яскраво виконав месіанське пророцтво Захарії. «Радуйся вельми, о дочко Сіону, викрикуй, о дочко Єрусалиму. Ось цар твій іде до тебе, справедливий і переможний, смиренний, і верхи на ослі їде, на осляті, на молоденькій ослиці». Таким чином він об'явив себе як месіанського царя юдеїв. Під час цієї події натовп махав пальмовими гілками, вітаючи його прихід. Тому цей день називається Пальмовою, а в українській традиції – Вербною неділею. Ось чому цього дня під час літургії ми також тримаємо і освячуємо гілля.
Ми знаємо, що ця подія відбулася цього дня, бо апостол Йоанн повідомляє, що Ісус був помазаний у Витанії 6 день перед Пасхою, тобто перед Страсною П'ятницею, і що Він в'їхав до Єрусалиму наступного дня. Отже, ця подія стосується неділі перед Пасхою. Цього дня у літургії також згадуються страсті Ісуса, а євангельське читання присвячене Його стражданням і розп'яттю, подіям, що стануться наприкінці тижня. Що відбувається у Великий понеділок? У Євангелії від Марка сказано, що наступного дня, тобто у Великий понеділок, Ісус повертався до Єрусалиму з ночівлі у Витанії і знайшов смоковницю, вкриту листям, але без плодів, і прокляв її. Нехай ніхто повіки не споживає плоду з тебе. Потім Ісус повернувся в Єрусалим, де побачив, що храм кишить торгівцями і міняйлами, тож вигнав їх. Тоді ж Ісус також почав щодня навчати в храмі. У літургії цього дня читається Євангеліє від Йоанна. Воно повертає нас у часи до дня перед тріумфальним входом і розповідає історію про помазання Ісуса у Витанії. Він зазначає, що це підготовка до його поховання. Хоча ці події відбулися минулої суботи, вони представлені у літургії цього дня, щоб сформувати тематичну розповідь, яка веде до розп'яття. Що відбувається у Великий вівторок? У Євангелії від Марка сказано, що, проходивши ж тудою вранці, вони побачили смоковницю, ту прокляту Ісусом, всохлу від кореня. Цього дня Ісус продовжував навчати у храмі. У літургії цього дня читається розповідь з Євангелія від Йоанна про передбачення Ісуса під час Тайної вечері, про те, що один з 12, Юда, зрадить його. Тоді Юда йде геть, а Ісус передрікає, що Петро тричі зречеться його. Ці події хронологічно відбулися у Великий Четвер, але тут вони служать продовженням тематичної розповіді, кульмінація якої – розп'яття Христа. Що відбувається у Велику Середу? У Євангелії від Марка сказано: 2 дні ж по тому мала бути Пасха й опрісноки, тож первосвященники та книжники шукали, як би його схопити підступом і вбити. Тоді Юда Іскаріот пішов до первосвященників і запропонував видати їм Ісуса. Юда погодився шпигувати за Ісусом, тому Велику Середу іноді називають шпигунською середою. У літургії цього дня читають розповідь з Євангелія від Матея про те, як Юда погодився зрадити Ісуса, а також про події, що відбулися наступного дня, включно з початком Тайної вечері.
Що відбувається у Великий Четвер? У Євангелії розповідається, як Ісус і його учні принесли в жертву пасхальне ягня і знайшли місце, де Ісус заздалегідь призначив тайну вечерю. Це передбачало підступ. Замість того, щоб просто сказати учням, де вони будуть їсти Пасху, Ісус послав двох із них у місто, де вони знайшли чоловіка, який ніс глек з водою. Незвичайний знак, оскільки зазвичай це була жіноча робота. Вони мали прослідкувати за цим чоловіком, піти за ним додому, увійти в будинок, а потім домовласник показав їм кімнату, вже приготовану для гостей. Очевидна мета цих хитрощів полягала у тому, щоб Юда не знав заздалегідь, де апостоли з Ісусом споживатимуть Пасху, а отже не міг зрадити Ісуса перед Тайною вечерею. Того дня Ісус омив ноги учням і передбачив свою зраду Юдою та зречення Петром. Як підкреслював святий Йоанн Павло II, це було під час Тайної вечері, коли Господь Ісус дав церкві дар Євхаристії, а разом з ним встановив наше священство. Під час цієї вечері Ісус також сказав: «Нову заповідь даю вам, щоб ви любили один одного, як я був полюбив вас, так любіте і ви один одного». Після цього вони пішли до Гетсиманського саду, де Ісус молився, поки не прибув Юда з групою солдатів. Його відвели додому первосвященника, де Петро тричі відрікся від нього, а Ісус був допитаний Каяфою. Деякі з них, ймовірно, сталися після опівночі, тобто технічно це було вже у Страсну п'ятницю. Ранкова літургія Великого Четверга передбачає спільну месу єпископа з його священниками, під час якої освячуються олії, що використовуються в таїнствах. Однак з матеріально-технічних міркувань цю месу можна відслужити в інший день. Увечері час Великого посту завершується початком меси Вечері Господньої. Згідно з загальними літургійними нормами, Великий піст триває від попільної середи до меси Господньої вечері. Далі розпочинається новий літургійний період – пасхальне тридення. Під час цієї меси читається уривок з Євангелія від Йоанна про те, як Ісус омив ноги учням. І священник, який відправляє месу, може провести той самий обряд для деяких вірних. Після цього з вівтаря прибирають все оздоблення. Євхаристію переносять до темниці і починається період тихої євхаристійної адорації.
Що відбувається у Страсну п'ятницю? Згідно з Євангелієм, рано вранці Ісуса привели до римського намісника Понтія Пилата. Судячи з усього, розмова з первосвященником Каяфою тривала всю ніч, оскільки Йоанн розповідає, що юдейські можновладці ще не спожили пасхальну вечерю. Євангеліст Матей розповідає, що тим часом Юда покаявся і забажав повернути гроші, які йому заплатили за зраду Ісуса, а потім повісився. Далі була серія судових процесів, у тому числі слухання перед царем Іродом Антипою. Зрештою, Ісус був засуджений до страти через розп'яття. Під час розп'яття від 6-ї години темрява настала по всім краю аж до 9-ї години. Тобто приблизно з полудня до приблизно 3-ї години дня. У цей момент Ісус помер. Оскільки з заходом сонця у юдеїв мала розпочатися субота, Ісуса поспіхом поховали у порожній гробниці Йосифа з Ариматеї, який був юдейським старійшиною і таємним послідовником Ісуса, оскільки ця гробниця була розташована поблизу місця розп'яття Ісуса. У літургії триває період тридення. Меса цього дня не відправляється. Замість неї служать літургію страстей Господніх, що складається з літургії слова, адорації Христа і роздачі причастя. Що відбувається у Велику Суботу? Єдине повідомлення про цей день міститься в Євангелії від Луки. Повернувшись, вони приготовили пахощів та мира, але в суботу, за приписом, відпочивали. У літургії триває період тридення. У денний час меси не відправляють, а святе причастя уділяють лише вмираючим. Однак з настанням вечора відправляється меса на згадку про Воскресіння Ісуса на Великдень, тобто Великодня Вігілія. Ця меса включає спеціальну церемонію, під час якої вірні тримають запалені лампадки або свічки, що відображає притчу про мудрих і нерозумних дів, де мудрі діви чекають повернення Господа з запаленими лампами. Під час цієї меси заведено хрестити катехуменів, а у деяких місцях приймати до лона церкви вже охрещених кандидатів. На цьому сам Великий тиждень добігає кінця, але є в історії ще дещо. Що відбувається у Великодню неділю? У Євангеліях учні вперше дізналися про Воскресіння після того, як жінки пішли до гробниці і зустріли ангелів, які показали їм порожню гробницю. Учні були розгублені, але непевність розвіялася, коли перед ними з'явився сам Ісус, розпочавши період пасхальної радості.
Недільного ранку відправляється єдина меса, де читають Євангеліє про те, як Марія Магдалина виявила порожню гробницю, і про те, як Петро та улюблений учень Йоанн побігли на місце і зрозуміли, що вона сказала правду. Так завершується тридення і починається радісний літургійний період Пасхи.